Гостів уже нема, пороз'їжджалися більш-менш, можемо записувати відео. Пам'ятаєте книжку «Оскар і рожева пані», не знаю, чи ви прочитали, чи прослухали аудіоверсію, вельми рекомендую. От, скажімо, ще одна цитата з тої книжки, просто захоплююче. Там самі діалоги між рожевою пані і з Оскаром просто шедевральні. Вона каже до нього в моменті, коли дає йому пораду, аби він записував свої думки для Бога, аби він записував і пояснює, чому важливо є висловлювати свої думки бодай на папері. Будь-яким способом вона запропонувала на папері. Вона каже, невисловлені думки нав'язливі, вони обтяжують, засмучують тебе, позбавляють рухливості, не дають прорізатися новим думкам. Якщо їх не висловлювати, то мозок перетвориться на смердюче звалище старих думок. Це так красиво. І, власне, якось слухав цими днями інтерв'ю Джордана Пітерсона, такий файний психолог канадський, і він каже, що, будь ласка, записуйте бодай одну сторінку на день, бодай один листочок на день, записуйте свої думки, викладайте слова, підбирайте слова ретельно. І ви, він наголошує, що ви не уявляєте, як сильно це стимулює мозок, як, як, як сильно це якби збирає думки докупи. І, власне, рожева пані наголошує, і, і вона це називає красиво, що ну, якщо ти будеш мати думки, які не висловлені, думки, які будеш у собі тримати або тут, або тут, вони стануть, стають нав'язливі, вони обтяжують, засмучують, позбавляють рухливості, і це дуже гарно. Вони не дають прорізатися новим думкам. Не виникне, не виникне нова ідея. Може не виникнути нічого нового. А ти будеш гноїтися, ну, крутитися на тому самому. І тоді мозок перетвориться на звалище, на смердюче звалище старих думок. Ми вже неодноразово з вами про це говорили, наскільки корисно є вести щоденник, наскільки корисно є записувати свої думки, якісь блокноти мати біля себе. І, і також це чудове нагадування про те, особливо, щоб оці думки, які є невисловлені, особливо ці думки, які нав'язливі, які повторюються, не тримати для себе. Вони не для того. Вони, власне, для того, аби ми їх зберігали як скарби. Це не скарби. Інші речі треба зберігати, набагато більш цінні. Натомість думками варто ділитися, навіть коли вони підозрілі, навіть коли вони дивні. Я би навіть сказав, особливо, коли вони дивні, ділитися, висловлювати для когось. Здається, навіть я чув одного разу пораду для спільноти анонімних алкоголіків, бо там є, є ж різні люди, які в різне вірять, ну, але це важливо на старті. Ти мусиш довіритися чомусь вищому, ніж ти, І можеш чи це у, просто десь виговоритися на природі, не знаю, до, не знаю, чогось вищого, але ми знаємо, до Бога. Можеш написати, можеш заспівати, можеш це написати, спалити, але це важливо, не тримати в собі, висловити. Висловити, бо невисловлені думки накопичуються, стають нав'язливими, нищать, не дають розвиватися і стають смердючим звалищем старих думок. Ну, рожева пані, вона має таке почуття гумору, і вона купа разів Оскара такими висловами ставить на лопатки. Тому, товариство, шановні наші Оскари, Оскарині і Оскаринята, хто слухає ці слова, будь ласка, не тримайте в собі думки нав'язливі. Знайдіть спосіб їх висловити в різній формі. Може бути наспівано, написано, може бути розповідано, розказано комусь, поділіться цим, але не тримайте в собі. Чого? Ну, бо потім, якщо щось засмердить раптом звідси зсередини або звідси, ну то пам'ятайте, це, напевно, якісь думки невисловлені, думки, які стали нав'язаними, назбиралися, і вони вміють лише гнити і смердіти. А шкода, бо ми покликані до процвітання, ми покликані до того, щоб бути квітучим садом у руках Божих, під його керівництвом, а не смердючою, смердючим звалищем старих думок. Тому, товариство, для того, аби сад був, треба над ним працювати. І, власне, будь-які записи, навіть на таких кепських листочках, як мій, це обгортка із календариків, <clears throat> навіть ось, ось такі записи, невеличкі, допомагають, ну, власне, почистити свій розум, почистити мозок. Я бачу, що мені дуже в цьому допомагають оці, власне, відео «Майтеся файно». Я взагалі маю таку натуру, що коли щось цікаве собі відкрию, то мені здається, що я трісну, якщо з кимось не поділюся. А тут, а тут така чудова можливість. Є ви, є YouTube канал, ми ділимося, і увесь час файні відгуки, або непогані відгуки, або просто якісь відгуки. Одним словом, не так має значення, які відгуки. Головне – ділитися. І я в собі не тримаю. Я щаслива людина. Я завжди думку якусь, яку почую, щось, що переживаю, щось, що в мені відбувається, я намагаюся висловити, і це дуже допомагає. Потім я маю духівника, і не одного. Потім я маю друзів, і не одного. Потім я маю дружину, одну. Надіюся, так і лишиться. І коли ти ділишся з цими людьми, коли ти висловлюєш часом на папері, записуєш, то ти, ти просто враження, що Бог тебе очищає. І, і в кінці кінців ходжу на сповідь і на духовні розмови, то просто ну, ідеально працює. Ідеально працює. Тому, товариство, аби мозок не перетворився на смердюче звалище старих думок, записуйте, висловлюйте, не тримайте думки, не консервуйте їх. Бо яка би не була файна консерва, довго вона не витримає. Щось із нею таке і трапиться недоброго. Тому висловлюємо, щоб трапилося добре, щоб пішов розвиток, і щоб було не смердюче звалище старих думок, але щоб було квітуче, пахуче, квітучий пахучий сад нових ідей, нових напрямків і утвердження в чомусь доброму.
Було би файно. Будьте благословенні, висловлюйтеся різним способом і таким чином майтеся файно. Мир вам!